вісімнадцята голова з першого по восьмий вірш. А він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи: у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, і згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що удовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Тобто, про що ці два місця нам говорять? Ці два місця нам говорять, є ще дуже багато історій взагалі-то на рахунок, що по вірі ми спасені. Там, тоді, коли Ісус зцілював, то Він давав людям робити крок віри. Хтось словами, комусь сказав, іди, іди поми, помий очі, комусь давав глину на очі. І він давав якісь, щоб людина зробила кроки віри. І завжди вони були зцілені по їхній вірі. Чи хтось був біснуватий, чи хтось лежав, не міг рухатись. Завжди по вірі. І, пиш, і віра, з цього, з цього ми можемо зробити висновок, що, бі, що віра – це не те, що ми, це не те, що Бог нам просто дає. Це те, що нам приходиться набувати. Це те, що, це те, що йде від нас, так сказати. Тому що було би нелогічно, що якби Бог казав нам, май віру, по вірі, я, якщо будеш мати віру, то я тобі зроблю це, але виходить, що Він той, хто дає віру. Не такий наш Бог, що просить від нас того, що у нас немає, і що ми не можемо дати. Всі знають вірш Золотої Біблії, Івана три шістнадцять. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Знову ж таки, віра. Про що це нам говорить? Що віра – це не те, що, так, що нам Бог просто дає, нам дає, добре, не дав, ну, не дав мені Бог віри. Бог винуватий, не дав мені віри. Але це те, що ми маємо мати, це те, що від нас має виходити. Добре, в цьому розібрались. Давайте розбирати, що означає вірити. Як це нам вірити? Як це робити цей крок, щоб ми почали вірити? Євреїв одинадцять один записано.
Послання до євреїв одинадцять один. Я думаю, багато хто з вас уже і має знати цей вірш. Пише: а віра – то здійснення очікуваного, доказ небаченого. Тобто, щоб нам вірити, це треба, щоб ми мали щось у собі, доказ якийсь, мали в собі якийсь доказ того, у що ми віримо. Тобто, якщо ми говоримо відносно Бога, то ми маємо у собі мати стійко, мати ясно, мати як доказ, як підстава, що Бог є, що Бог реальний. Не тому, що я там побачив, я там те, те там було, а Бог переді мною так. Ні, я знаю, я прочитав, мені цього достатньо. Я знаю, що Бог є, і я знаю, що Він робить в моєму житті. У мене є підстава. У мене є доказ всередині, що Бог є. І це так, як працює віра. Тоді, коли вона у нас так стійко, то ми справді починаємо вірити. Але ой, як це нам нелегко. По-людськи, так сказати. Нелегко, нелегко людині вірити в те, що вона не бачить. Довіряти тому, що вона не бачить. При, при усьому бажанні. Як приходить якась складність, як уже приходить якась така маленька думка, що а можливо, то не то інше було, а можливо, це так сталося, і ми просто вже відкидаємо Бога як варіант, тоді ми уходимо у дуже-дуже глибоку проблему. Але це все йде потрохи-потрохи. Тому вірити, я, я нікому не прорекламую, що це щось дуже легке. Вірити дуже складно. Тому що це мати всередині доказ того, мати всередині доказ чогось, що, можливо, і немає достатньо, так сказати, підстав, але те, що ми думаємо, воно є нашою підставою. Тому я кажу, віра – це дуже важкий труд, але ми це можемо мати. І нам потрібно це мати. І нам не потрібно звинувачувати Бога в тому, що у нас немає віри. Тому що віра – це те, що від нас виходить, не те, що Бог дає. Тому що це все залежить від нас, чи ми віруємо.
Тому, якщо е, віра, вона дана нам як, як інструмент, інструмент робити чуда на цій землі. Всі ми хочемо чуда, так сказати, бачити. Але віра, вона дана нам як інструмент, щоб ми робили ці чуда, щоб ми мали можливість бачити ці чуда. Але відповідальність за наслідки його невикористовування, якщо ми не будемо ним користуватись, вона на нас. Якщо ми не будемо користуватись цим, якщо ми не будемо користуватись вірою, то відповідальність на нас. І не через те, що, через те, що там, не знаю, там Бог зробить нам щось погане. Ні, але ми захочемо мати щось краще. Ми захочемо мати щось, що Бог хоче нам дати. І ми, Боже, чому ти нам не даєш? А ми віримо в те. І я хочу прочитати ще вірші, дуже цікава історія. Але ця історія, вона мене прям до самого серця дійшла, коли я її читав. Матвія, тринадцята голова. Матео, тридцять, сімдесят три, сімдесят вісім. Матвія, тринадцята голова. Матвія тринадцять, з п'ятдесят третього по п'ятдесят восьмий вірш. Це історія про те, як Ісус знову прийшов на свою родину. Коли Ісус знову приїхав до міста, де Він народився. Пише, і сталося, як скінчив Ісус притчу оці, Він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини, і навчав їх у їхній синагозі так, що стали вони дивуватися і питати, звідки у нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі, чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків і Йосип, і Симон та Юда? І чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все, все оте? І вони спокушалися ним, а Ісус їм сказав, пророка нема без пошани, хіба тільки у вітчизні своїй та у домі своїм. І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру. Опа. Я не знаю, як вам, тоді, коли я прочитав цей останній вірш, у мене як, як мурашки пішли по шкірі. Тому що через те, що вони думали, та ми знаємо, де він живе, та ми знаємо, де він народився, ми знаємо його сім'ю. Чому він такий особливий? Він такий самий, як ми. Чому до нього така хвала, така слава? Та він, який він Бог? Хто він такий? І через це, через такі думки, він не вчинив там багато чуд.
Тобто, через те, що вони по якійсь причині не повірили в нього, ті чуда, які вони могли побачити, ті чуда, які могли зцілити їхнє здоров'я, які могли дати їм бачити, які могли, які могли зробити багато чого на їхніх власних очах. Вони, вони просто цього не побачили і просто цього не, не мали. Через що? Через їхнє невірство, через їхнє знання і їхню гордість. Знаєте, у мене було, у мене була одна така історія, де я, так сказати, використав віру. Тоді я зразу, тоді я побачив, що я реально використав віру. І тоді я побачив чудо, яке мені, мені вчинив Бог. Одного вечора я їхав з Києва у Чернівці на, на машині з чотирма ще хлопцями. Це був один іспанець і двоє, і троє, так сказати, які були на реабілітації. Я розумію, що та, там є один блокпост у Чернівцях, при в'їзді в Чернівецьку область, що вони там майже нікого не пропускають. Я розумію, що ці хлопці там деякі навіть без документів був. Один з них взагалі там без документів був. Він, отой один, який був без документів, він усю дорогу, то була ніч. В дев'ятій годині ми виїхали, і десь тільки друга година ночі ми перейшли, навіть, можливо, третя, ми, ми заїхали в Чернівецьку область. То була ніч. І всю ту дорогу, всю ту дорогу той чоловік, який був без документів, він казав, типу, навіщо я їду? Зараз мене зловлять, зараз туди, зараз мене відвезуть, зараз... Я розумію, що це все може бути. І я сам боюся цього. Я сам не хочу, щоб, щоб це принесло проблем. Але потрібно. Я знаю, що потрібно їхати. Все, їдемо. Я, він всю дорогу не спав. І тільки я, він мені каже, я його заспокою, я теж не спав. Я, ну, звичайно, я, я водив. <laughs> Але, але тоді вже він, він трохи заспокоївся. Я під'їжджаю до Чернівецької, вже ближче до Чернівецької області, я згадую, а там є інша дорога. Я думаю, о, слава Богу, що я це згадав. І потім е, думаю, в смислі, я що, зря всю дорогу молився? Я що, зря усю, усю дорогу просив Бога, Боже, покажи мені чудо? А я так і молився. Я кажу, Боже, немає іншого виходу, просто яви чудо в цій ситуації. Кажу, мене там чекає чудо, яке Бог підготував на мене. Чому я не поїду туди?
І я поїхав туди. І знаєте що? Тоді, звичайно, того іспанця не, не трогали. Двох тих, які мали документи, але мали дуже, дуже, дуже так, таке собі свідчення. Їх повністю тоді, там на блокпості перевірили, і одяг, і сумки, і все. Але у них, слава Богу, все було добре. А цього, хто без документів, його навіть не тронули. Йому навіть нічого не сказали. Він був як невидимий в машині. Для мене це чудо. І це, я так сказати, проявив свою віру. І це мені було взагалі нелегко. Це мені було ой як нелегко. Тому що віра, вона потребує наших зусиль. Якщо у нас немає чуду в нашому житті, якщо ми не можемо отримати те, чого, чого наше серце бажає, чого справді нам потрібно, ми не можемо отримати чудо від Бога. Просимо: Боже, явись переді мною, Боже, покажи те, що ти, те, як ти мене, мене любиш. Боже, покажи це. І ми цього не отримуємо, то що стається? Ми, а я так і знав. А я знав, що того Бога нема. А я знав. Тоді чого ми просимо? Але наша людська натура, яка не хоче бути в програші, вона собі знайде відмазок тисячу. І багато з них це проти Бога. Чому? Тому що тоді, коли не стається те, як ми думали, ми шукаємо фізичні, фізичні пояснення. Ми шукаємо, а, це значить все, це значить. Я, я так і думав, що Бога нема. Да, це, це все просто. Я так і думав, що Бога. Нам легше це сказати, ніж сказати, що в мене було недостатньо віри. Ніж сказати, Боже, я знаю, що ти можеш це явити. Я знаю, що ти це можеш явити. Допоможи мені. Як пише в одному вірші, як пише в одній історії, один чоловік просив Ісуса: я вірую, але допоможи моєму невірству. Я справді вірую, я хочу тебе знати, але в мене є проблема. Я недостатньо вірю. Я вірю недостатньо для того, щоб ти явив мені чудо в моєму житті. У мене не вкладається це в голові. Я не можу. І Бог допомагає таким людям. Бог допомагає тим людям, які справді хочуть Його знати. Бог допомагає людям, які хочуть знати Його більше.
Бог хоче, щоб ми мали ці чуда в нашому житті. Бог хоче, щоб ми бачили Його наяву в нашому житті. Для мене це була завжди велик, велика тайна. Як це у Біблії, на, сказати, один квадратний метр, там п'ять чуд. А, а я в житті своєму не, ні одного не бачив. Ну, на той час. Я був, так сказати, все життя християнином. Бо в християнській сім'ї. І мені це у голову не вкладалось. Я завжди цю тему, навіть якщо мені приходилось уже проповідувати, я цю тему завжди брав в сторону. Я, за мене, мене не питайте. Для мене, так сказати, це була якась больна тема. Я розумів, що це таке милість, я розумів, що це таке любов, я розумів, що це таке інші теми, які описані в Біблії. Це я ніяк не міг зрозуміти. Чому це у них є чудо, а у нас немає? І навіть коли Ісус Христос уже пішов, розказано у діях святих апостолів, і далі у посланні до Коринтян, посланні до Римлян, і далі інших посланнях, розказані ще чуда. І у, і у нас в житті ні разу не бачу. Як це можливо? Я думав, чому це так стається? Для мене це була дуже больна тема. Не знаю, як для вас. Тому що, чому? Я хочу бачити. Але мені було легше сказати, що я вірю законам фізики, ніж вірю, ніж вірю в Бога. Навіть через те, що, так сказати, я вірю. Навіть через те, що я був з дитинства християнин. Але мені було легше об'яснити це для інших, щоб перед іншими не виглядати якимось таким, щоб перед іншими не виглядати чуть-чуть, як воно, здвинутим. Мені краще було сказати, да, ну, це того не вийшло, а це та, того воно так. Я завжди знаходив відмазки. Але те, що дає нам бачити чудо в нашому житті, це наша віра. Точка. Наша віра – це те, що дає нам бачити наше чудо в житті. Наша віра – це те, що робить чудо в нашому житті. Бог хоче робити чудо в нашому житті. Бог хоче, щоб ми бачили Його, щоб ми відчували Його, щоб ми бачили те, що Він робить в нашому житті і в житті наших близьких. Бог хоче цього. Але чи ми хочемо цього? Чи ми справді розуміємо важливість цього? Чи ми справді розуміємо те, що Бог, що Бог підготував для нас набагато краще, ніж це все?
Чи ми справді розуміємо, що в Бога є кращий план для нас? А ми типу, да, знаю, я знаю, Бог, Бог хоче для мене кращого. Але, ну, я є там, де я є. Ну, нічого, я є там, де я є. Все добре. Це ознака невірства. Тому що ми можемо сказати, що Бог хоче для мене кращого, і Він зробить. От побачите, Він зробить. Але це вже набагато важче. Це вже набагато важче сказати. Тому що ми завжди надіємось на, на щось, що ми бачимо. Нам набагато легше вірити в те, що ми бачимо. Логічно. Це дуже все логічно. Але те, що нам потрібно, це не завжди те, що нам, те, що є найлегше. Як я бачив в інтернеті недавно, вибирайте своє важко. Важко бути бідним, але важко і бути багатим. Важко, коли у тебе нічого немає, але і важко, коли у тебе все є. Не правда? Важко, важко, коли, коли у тебе нічого немає, тому що тобі потрібно, тобі потрібно десь шукати, десь, тобі потрібно десь знаходити, десь е, мати де жити, мати де спати, мати що поїсти. Тобі потрібно це шукати. Це важко. Ще проблеми з здоров'ям, ще щось. Важко бути багатим? Звичайно, важко. Якби це було легко, всі були би багаті. Потрібно зробити бізнес, потрібно думати за це, потрібно думати, куди правильно піти, куди... Це все теж дуже велика робота. Але в чому проблема? Що ми обираємо своє важко. Нам легше в якому, на якомусь етапі, там чуть легше. Там чуть легше. Там не треба так багато думати. Там, там якось прорвусь. Там все буде добре. І це через що? Через те, що думаємо, що ми своїми силами зможемо щось зробити. Але не думати за здоровий глузд. Тому що здоровий глузд, звичайно, хоче, щоб ми жили в достатку. Здоровий глузд наш хоче, щоб ми мали те, що, те, що всі люди мають. Але в деяких моментах ми... Ні, я, я краще понервуюсь, там, потеряю там то, то, але нічого, я покажу себе. Я покажу свій характер. І потім ми тіряємо. І що? З тим залишаємось. Але зато ми показали.
І так багато ситуацій, які нас помаленьку, помаленьку, помаленьку приводять до чуть легшої форми життя. Чуть-чуть легшої. Не скажу дуже легкої, чуть-чуть легшої. Тому ніби, ніби виглядає так легко. Так легко воно виглядає. Хто, хто вірує в Ісуса Христа, спасений. Але тоді, коли ми заходимо чуть глибше, тоді, коли ми заходимо чуть глибше в цю тему, ми починаємо бачити, що насправді це значить. І віра – це дуже важлива тема у Біблії. Це, я б сказав би, на чому построєна Біблія. Тому нам потрібно бути дуже обережним всім. Дуже обережним. Амінь.